Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Інцидент із комбатом Анатолієм Куполом, якого понизили в посаді після критики підготовки українських солдатів, не єдиний випадок, коли військових карають за висловлювання, заявив нардеп від фракції «Голос» Роман Костенко в інтерв'ю Радіо ен ве. Він зазначив, що подібна ситуація була з генералом Дмитром Марченком. Пам'ятає, як йому напряму телефонували з Міністерства оборони і забороняли на початку війни влітку давати коментарі. Безпосередньо вище керівництво Міноборони на рівні заступників телефонувало і говорило про те, що він буде знятий з посади у Миколаєві чи перекинутий на інший напрямок, аби він не розповідав, що там було і як це відбувалося, сказав Костенко. Нардеп пов'язує такі дзвінки з тим, що Марченко брав участь в операціях на Миколаївщині і здобув підтримку серед населення, що комусь може бути не дуже вигідно. Я знаю такі приклади, коли телефонували та забороняли. Думаю, тут теж питання, висловився нардеп. Нагадаємо, командира батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади Анатолія Купола переводять з посади командира бойового батальйону на посаду заступника командира батальйону навчального центру. Це сталося після його інтерв'ю Вашингтон Пост. У відповідь на такий крок Купол написав рапорт на звільнення. У статті йдеться про те, що українській армії не вистачає боєприпасів. Також військові скаржаться на низьку якість підготовки мобілізованих українців, які замінили досвідчених військових. Найцінніше на війні – це бойовий досвід. Солдат, який пережив півроку боїв, і солдат, який пройшов з полігону – це два різних солдати, це небо і земля. А солдатів, які мають бойовий досвід, дуже мало. На жаль, всі вони вже загинули або поранені. Наводиться у цій статті слова Купола. Інформація про звільнення комбата Купола викликала суспільний резонанс. На його захист стали підлеглі, колеги по службі та воєнні кореспонденти. Наприклад, головред Цензорнет і військовий блогер Юрій Бутусов назвав Купола одним з найкращих українських командирів, а його заяви про ситуацію в зе ес у абсолютно реалістичними. Цей реалізм потрібен для формування об'єктивної картини в українському та американському суспільстві. Ми маємо усвідомити недостатність зусиль для підготовки та організації наших військ. Олександр Погребиський, боєць батальйону, яким командував Анатолій Козел, називає його командиром з великої літери, який ніколи не женеться за славою та не кладе людей на цьому шляху. Я з дві тисячі п'ятнадцятого року жодного разу не чув і не бачив, щоб він кричав на особовий склад або принижував когось. Навпаки, з повагою до кожного бійця, пише боєць на своїй сторінці в Фейсбуці. Ще один десантник з сорок шостої бригади зе ес у Володимир Шевченко каже, що Купол користується стовідсотковою та безумовною повагою своїх підлеглих. Покарання комбата матиме важкі наслідки для зе ес у, вважає військовий. Головний з наслідків буде демотивація війська, професійної та інтелектуальної його частини, вважає Шевченко. Ці люди не бидло без права голосу. Вони вибороли своє право на експертну оцінку та думку кров'ю, потом та руками війни. І немає іншого, більш вдалого часу для її озвучення, ніж зараз, під час цієї війни. За його словами, бо інакше ми її програємо. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.